Будь ласка, бокали докупи! Хай завжди дзвенять бокали в вашій хаті! Хай звенить дитячий сміх! Хай звенять гроші! Хай все буде гоже! За здоров'я молодих до дна! А всі гості хлопають, щоб не прохлопати цей момент, коли теж вам наляють сто грам, за здоров'я молодих! До дна! Панове, підтримайте, будь ласка, професійну старшу дружку. Вона теж, так як я, ходить по весіллях. В ролі старшої дочки вона сьогодні другий раз, а третій хочеш?
Вже весілля.
Правда? Панове, дивіться, яка гарна, гарна молода має бути, правда? Гарна така, так? Твоє завдання дуже просте, ти сьогодні там, не знаю, маєш є де позначити там тих пацанів. Ну, нежонатих майже нема нікого. Є, да? От. Панове, хто сьогодні є нежонатих, то старша дружка має про це знати, тому що, кажуть, якщо на весіллі хтось об'єднає свої серця, хтось познайомиться, якщо ще вжениться потім, то молодята тут дуже хорошо жити. Принаймні, бережи букетик, вони справді луплять той хліб, ніби голодні. Ти налив, ні, синок? А чого ти так довго це робиш? Перший раз поняв. Тут є пацани, які пам'ятають всі перший раз, да? Нічого, на тому привикається, синок. Все нормально.
Ребят, це жорстка пісня. Пісня обманщив, українська пісня. Ти ж мене підманула. Всі славяне знають, знаєш, мужик, ні? Понял? Помнишь, да, ти губ, а ти дзин, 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 дзин.
Я те слышал так, издалека.
Понял, да? Давай, і. Я махаю баняком, ти товчеш. Поменяйтесь местами. Как вы, мартышки, не садитесь, вы в музыканты не годитесь. Так. Помнишь, да? Помнишь, да? Стоп, ти цики-цики робиш.
Тримай спереді себе кадилко це. О.
І. Ти взиваєш мах. О! Готово, все, ребят, я товчу баняком, ти цики-цики робиш. Готово, да? Внимание! Наш коллектив, ваші оплески. Я для тебе сказав оплески. Що ти робиш? І... Ти казала у середу, підем разом по череду.
Ви пити сьогодні горілки не будете? Точно, на перепої будете сидіти тако, як має бути. Бабуся, знаєте, такого, ви пенсію получаєте, ніби, що в банк ходите, який банк ходите?
Лєзнєво.
Правильно.
Це у нас такий банк там є. Бабусь, бабуся, пам'ятаєте, якщо, понімаєте, якщо в банк якийсь вкладають гроші, то треба якийсь процент додати. Бабусю, скільки ви додавите цієї суми в процентах? Якщо можна, можна п'ять?
Що є в гаманці?
А що у вас є цікаво, інтересно? Ну, процентів десять буде?
Наверно.
Панове, вкладайте в банк бабушка Галя, самий надіжний банк на нашому весіллі. десять процентів, будь ласка. Ваш, може, рівнивий чоловік?
Ні, не.
А вас, може, жінка рівнива?
Дуже.
Ну так ото. Панове, якщо ти бачиш перший раз свою куму, що ти з нею робиш? Ну, в смислі, в рік.
А.
Ну, в році перший раз бачиш, то що робиш?
Нічого, здорово.
Я зрозумів, а ви що робите, коли бачите перший раз куму в році?
Дуже радію.
Правда? А жінкам така радість куму побачити. Добре, принаймні ви не хотіли би її ну, тако поцілувати.
Я не понял, ми чого сюди прийшли?
Ви хрестили своїх дітей.
До столу що прийшли?
А ну ви перепили?
На як?
То що прийшли?
Та ж ти кликав.
Правда? Панове, ми знімаємо ключовий момент. Справа в тім, коли кум зустрічає куму, то що робить?
Та ж не знаю.
Матір Божа.
Розказуйте, ти більше знаєш.
Дивися, якщо я був твоїм кумом, да, я би тако робив. Поняв? Поняв?
Поняв.
Хорошо. І так, панове, я забираю цю стіну, нехай кум поцілує свою куму. Ваші оплески, ключовий момент настав. То хтось тебе ти пацана не взяла на весілля, ні? Його тут нема. Тобто ти зараз свободна якби. Ну, на время.
Ну, на время.
Весілля. О, панове, свободна дівчонка! Оплески, то есть тебе пацана нема зараз, да? Це нормально. У, слава Богу. Дів, дуже просте запитання одне і на всіх, тебе пацан є? Нема! Нема пацана у пацана, все нормально. Ваші оплески, гарна пара получилася. І да. Старший дружба, старший дружба, то така. Він боїться старшу дружку я. Гірко! Гірко! За гарний стіл, за гарне обслуговування, за гарне привітання, панове. Ну, принаймні, я не знаю, де в нього отверстие, щоб йому налити. Ребят, ви знаєте, куди вам треба пити? Ви знаєте куди? Панове, якщо ви не знаєте, куди вам треба пити, пішли. Подожди, у тебя трубочка, все, ты же не дай бог, представь. Ребята, хто не знає куди, а там девочки, цей пацанчик покаже куди. Ви знаєте, куди треба пити? Не дай Бог через трубочку, ти що, перестань. Тепер кажеш, Людмила Миколаївна, поставте мені зі всіх предметів дванадцять балів.
Людмила Миколаївна, поставте зі всіх предметів мені дванадцять балів.
Завтра це буде в Ютубі, панове.
Молодці! І Вітька в нас при власті.